Вони як порох, що вітер змітає з лиця землі. Тому не встоять нечестиві на суді, і грішники на зібранні праведних. Бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Другий псалом. Навіщо бунтуються народи і люди замишляють марне? Повстають царі землі, і князі змовляються разом проти Господа і проти Христа Його. Розірвемо, кажуть, пута їхні і скинемо з себе ярмо їхнє. Той, хто живе на небесах, посміється з них, Господь осоромить їх. Тоді Він заговорить до них у гніві своїм і обуренням своїм розжене їх. Я ж поставлений від нього царем над Сионом, горою святою його. Сповіщаю волю Господню. Господь сказав до мене: Ти син мій, я нині породив тебе. Проси у мене, і дам тобі народи у спадщину твою, і краї землі у володіння твоє. Будеш пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний розіб'єш їх. Отже, нині зрозумійте, царі, навчіться усі судді землі. Служіть Господу зі страхом і радійте з трепетом, шануйте сина, щоб не прогнівався Господь і щоб не загинули ви, зійшовши з путі праведної, бо скоро запалає гнів Його. Блаженні усі, хто надіється на нього. Третій псалом. Коли він утікав від Авесалома, сина свого. Господи, як намножилося напасників моїх! Многі постають на мене, многі кажуть душі моїй, нема спасіння йому в Бозі його. Ти ж, Господи, заступник мій єси, слава моя, Ти возносиш голову мою. Голосом моїм до Господа воззвав, і Він почув мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, і встаю, бо Господь заступить мене. Не убоюся я тьми людей, що звідусіль нападають на мене.
Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти уразив усіх, що даремно ворогують зі мною, зуби грішників сокрушив єси. Господнім є спасіння, і на людей Твоїх благословення Твоє. Четвертий псалом. Начальнику хору на струнних інструментах. Псалом Давида. Коли взиваю я, почуй мене, Боже, правди моєї. У тісноті Ти давав мені простір, помилуй мене і почуй молитву мою. Сини людські, доки будете ганьбити славу мою, нащо любите марноту і шукаєте неправди? Знайте, що Господь обрав для себе преподобного свого. Господь почує мене, коли я взиватиму до нього. Гніваючись, не зогрішайте, роздумуйте в серцях ваших, на постелях ваших заспокойтеся, приносьте жертву правди і уповайте на Господа. Багато хто говорить, хто покаже нам благо? Ти явив нам світло лиця Твого, Господи. Ти дав веселість у серці моїм. Від плоду пшениці, вина, вона примножилася. У мирі я лягаю і сплю, бо Ти єдиний, Господи, хто вселив у мене надію на життя. Четвертий псалом. Начальнику хору на струнних інструментах. Коли взиваю, почуй мене, Боже, правди моєї.
Не нужен штукатур. Я художник. Я не штукатур.
У тісноті Ти давав мені простір, помилуй мене і почуй молитву мою. Сини людські, доки будете ганьбити славу мою, нащо любите марноту і шукаєте?
Всіх вітаю. Хотіло би ся скоріше намалювати, але щось помале мені то йде все.
Знайте, що Господь обрав для себе преподобного свого. Господь почує мене, коли я взиватиму до нього. Гніваючись, не зогрішайте, роздумуйте в серцях ваших, на постелях ваших заспокойтеся, приносьте жертву правди і уповайте на Господа.
Ну що ж це з цю краскою?
Багато хто говорить, хто покаже нам благо? Ти явив нам світло лиця Твого, Господи. Ти дав веселість у серці моїм. Від плоду пшениці, вина, вона примножилася. У мирі я лягаю і сплю, бо Ти єдиний, Господи, хто вселив у мене надію на життя.
П'ятий псалом. Начальнику хору на духових інструментах. Господи, почуй слова мої, зглянься на благання мої, вислухай голос моління мого, Царю мій, Боже мій, бо до Тебе молюся я, Господи. Зранку почуй голос мій, зранку стану я перед Тобою і буду чекати, бо Ти Бог, що не хочеш беззаконня, і не оселиться з Тобою лукавий, не залишиться нечестиві перед очима Твоїми. Ти зненавидів усіх, що чинять беззаконня, Ти погубиш усіх, хто говорить неправду.
Всім привіт!
Кровожерним і підступним гидує Господь. Я ж з великої милості Твоєї увійду у дім Твій, поклонюся до храму святого Твого зі страхом перед Тобою. Господи, настав мене правдою Твоєю. Ворогів моїх заради виправ дорогу мою перед Тобою, бо немає істини в устах їхніх, серце їхнє лукаве, гріб відкритий гортань їх, язиком своїм облещують. Осуди їх, Боже, нехай відпадуть від намірів своїх за безліч нечестя їхнього відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Господи. І нехай звеселяться усі, що уповають на Тебе, і повіка радіють. Ти оселися між ними, і будуть хвалитися Тобою ті, що люблять ім'я Твоє, бо Ти благословляєш праведника, Господи, і благоволінням, наче щитом, покриваєш його. Шостий псалом. Начальнику хору на восьмиструнних інструментах. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене у гніві Твоєму. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої, і душа моя дуже стривожена.
Фух, жарко! Жарко капець.
А Ти ж, Господи, добрий. Зглянься, Господи, і визволи душу мою, спаси мене ради милості Твоєї. Бо хто ж після смерти буде згадувати Тебе?
Не знаю.
І у гробі хто ж буде славити Тебе? Я втомився від зітхання мого, кожної ночі обмиваю ложе моє сльозами моїми.
Воно досить така кропітка робота, праця.
Втомився
Не так воно легко на такому масштабі малюється, але малюється помалу.
висохли очима око моє, змарніли усі, хто робить беззаконня.
Ну, краситься мається в виду.
І мене всі, хто чинить беззаконня.
Бо почув Господь голос плачу, почув Господь плач, Господь молитву мою прийняв.
Тут не стільки малювання, як накладення краски, ну, цвіту, палітри.
Нехай осоромляться і устрашаться усі вороги мої, і нехай із соромом побіжать і зникнуть дуже скоро.
Да.
Сьомий псалом.
Я зараз перекладу. Ну,
Плачевна пісня Давида, яку він співав Господу з приводу Куса, сина Веніамінового.
отако малюю.
Господи Боже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене і від усіх гонителів моїх визволи мене. Щоб ворог не схопив, як лев, душу мою, коли немає визволителя і спасителя. Господи Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелям моїм або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє і славу мою кине у порох. Встань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися проти лютування ворогів моїх. Устань, Господи, Боже мій, на суд, що заповідав Ти. І сонм народів оточить Тебе, над ним високо піднесись. Господь судить народи. Суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю. Нехай припиниться злоба грішних, а праведника підкріпи, бо Ти, Боже праведний, знаєш серця і думки. Поміч моя від Бога, який спасає праведних серцем. Бог, суддя праведний, непохитний, довготерпеливий і не посилає гніву щодня. Коли ж хто не кається, він гострить меч свій, готує зброю свою і направляє до нього. Готує для нього лук, стріли свої робить палючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу і породив беззаконня, копав яму і викопав її, і впав у ту яму, яку сам приготував. І повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде. Прославлятиму Господа за правду його і величатиму ім'я Господа Всевишнього. Восьмий псалом. Начальнику хору.
На гефському інструменті. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі!
Що скажете?
Слава Твоя піднеслася вище небес, і з уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу перед ворогами Твоїми, щоб знищити ворога і месника.
Всем привет!
Коли погляну на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти поставив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що Ти опікуєшся ним? Ти створив його мало чим меншим за ангелів, славою і честю увінчав його. І поставив його над творінням рук твоїх, все підкорив під ноги його, овець і волів усіх, ще й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Дев'ятий псалом. Начальнику хору. Після смерті Лабена. Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої. Буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму, Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесилилися і загинули перед лицем Твоїм. Бо Ти вчинив суд мій і справу мою. Ти сів на престолі, суддя праведний. Ти покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віків. У ворога не вистачило зброї, міста зруйнував ти, і загинула пам'ять про нього. Господь же перебуває повік. Він приготував для суду престіл свій. Він буде судити вселенну за правдою, розсудить народи за справедливістю. І буде Господь пристановищем пригнобленому і захистом у скорботі. І будуть надіятися на тебе усі, хто знає ім'я Твоє, бо ти не покинеш тих, хто шукає тебе, Господи. Співайте Господу, що живе на Сионі, сповіщайте між народами про діла Його, бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її і не забуде плачу пригноблених. Помилуй мене, Господи, споглянь на принижених.
Моє від ворогів моїх. Ти, що підняв мене від воріт смерти, щоб я звіщав усі хвали Твої у воротах дочки Сионової. Буду радіти спасінню Твоєму. Попадали народи у яму, яку викопали, у сітці, яку потай поставили, заплуталася нога їхня. Пізнається Господь за судом Його, який він звершує. Нечестивець заплутався у ділах рук своїх. Нехай зійдуть грішники в пекло, усі народи, що забувають Бога. Бо не назавжди буде забутий убогий, надія покривджених не загине. Встань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи. Постав, Господи, над ними страх Твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди. Чому Ти, Господи, стоїш далеко і не являєш себе у час скорботи? У гордині своїй нечестивий пригноблює убогого. Нехай вони будуть уловлені хитрощами, які самі придумають. Бо грішник хвалиться похотями душі своєї, і гнобитель ублажає себе.
Фух.
У гордині своїй грішник не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема. Повсякчасно шляхи його оскверняються, з пути твої далекі для нього.
Фух. Жарко капець.
На ворогів своїх дивиться зневажливо, каже він у серці своїм, не похитнуся, з роду в рід не зазнаю лиха. Уста його повні прокльонів, підступів та лукавства, на язиці його мука та злоба. Він сидить у засідці на краю осель, щоб таємно вбити неповинного. Очі його підглядають за бідними. Підстерігає по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного. Хапає і тягне у сіті свої. Припадає до землі, пригинається, і бідні потрапляють у міцні лапи його. Каже він у серці своїм, забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя і не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому нечестивий зневажає Бога і каже в серці своїм, Бог не бачить? Ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на страждання та пригноблення, щоб відплатити рукою Твоєю. До тебе вдається бідний, і сироті ти будь захистом. Зломи силу нечестивого і лукавого так, щоб шукати і не знайти злодіянь його.
Господь цар на віки віків, а язичники згинуть із землі його. Господи, Ти чуєш бажання убогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, щоб учинити праведний суд сироті і пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі. Десятий псалом. Начальнику хору. На Господа я надіюся. Як же ви кажете душі моїй, відлітай на гору вашу, як птах? Бо ось грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти у темряві у непорочних серцем. Бо те, що ти довершив, вони зруйнували. Що зробить праведний?
Да. Ось так воно йде помалу.
Господь у храмі святів своїх. Господь на небі престіл його, очі його на убогих споглядають, зір його випробовує синів людських. Господь випробовує праведного і нечестивого, той же, хто любить неправду, ненавидить душу свою. То ще проллє він на грішників палаюче вугілля вогонь і сірку, палючий вітер частка чаші скорботи їхньої.
Ось така робота. Да.
Бо праведний Господь і любить
Якщо близько взяти. Ну це я тільки накидую, накидую.
напроти милості лице його.
Це я накидаю, потім далі будуть вже деталі вимальовувати.
Одинадцятий псалом.
Коротше, роботи ще дуже і дуже багато.
Начальнику хору на вісьми струнному інструменті.
Поки що лише кольорами граюся.
Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо нема вірних між синами людськими. Неправду говорить кожен ближньому своєму, уста улесливі говорять від серця лукавого.
Ні, я не англічанин, якщо Костя мене чує.
Побив Господь уста улесливі та язик гордовитий тих, що говорять язиком нашим переможемо, уста наші з нами, хто нам є Господь? Ради страждання убогих і зітхання бідних нині воскресну, говорить Господь, стану спасінням людей і відкриюся у ньому. Слова Господні – слова чисті, срібло, очищене від землі, срібло переплавлене.
Ось така робота. Я ще не знаю, скільки буде днів вона робитися.
Ти, Господи, збережеш і захистиш нас від доріг.
Ще багато роботи, дуже багато. Ну, але помаленьки йде то.
Навкруги нечестиві ходять, коли підносяться вчені від синів людських.
Я завершую трансляцію, якщо буде можливість, завтра продовжу.
Дванадцятий псалом.
Начальнику хору. Доки, Господи, забуватимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє?